Всім доброго вечора, вітаю вас на своєму каналі. Приїхав зі служби. Уже на дворі темно, десята година вечора. Курочки поїли. Курочки лягають, мої дівчатки, відпочивати. Зараз виключаю у них світло. Ну і покажу, які почали нести яйця мої курочки після того, як я поміняв рецептурку. Дивимося. Так, ось такі яєчки несуть наші курочки. Ось ви бачите, там стоїть три повних лоточка. Тут трошечки. Після того, як я поміняв рецептурку і почав використовувати рецептурку Сергія Шелудька, то, звісно, яйценоскость у мене не упала. Ну і яйця стали, я не знаю, трошки аж даже більші. І так, давайте подивимось. Ось віса. На вісах нуль. Беру крашенку. Дивіться, яка крашенка. Нею, не вбити можна. дев'яносто дев'ять грамів. Крашенка. Беремо следующу крашенку. дев'яносто грамів. Оце крашенки. Оце я понімаю. Кури в мене несуться. <laughs> Супер, клас. Беремо трошки поменше яйцо. Його важимо. сімдесят грамів. Ось такі гарненькі яйця. Такі неманенькі, почали нести мої курочки. Я не знаю, з чим це зв'язано. Може, дійсно із тим, що я поміняв е, рецептуру комбікорма. Не знаю. Ну, яйця дуже файні, дуже гарні. Такі. Такою крашенкою, ну, можна так взяв, вдогонку так кинув і, і вбив, якщо що. <laughs> Да. Таке аж приємно в руках держати. <clears throat> Ну із усіх яєць, оце, звісно, саме-саме таке. Це у мене, е, так сказати, рекорд. дев'яносто, так, дев'яносто вісім, так, дев'яносто дев'ять по центру ложу, дев'яносто дев'ять грамів. Така крашеночка.
Ось отак от у мене почали нестись кури, і я дуже задоволений. Дякую Сергію Шелудьку за його рецептурку. Вообще, ну, вообще, если це связано, конечно, із рецептурою, із заміною комбікорма. Так що поки що то такий результат. Понаблюдаю далі, поспостерігаю. Якщо і далі будуть кури нестися такими гарними яєчками, то, естественно, тоді буду рекомендувати именно рецептуру Сергія Шелудька. Ну і своїм заказчикам, клієнтам теж буду робити комбікорм по такій же рецептурі. Ну от і все, що хотів показати в своєму такому короткому відео. На все добре. Доброї, тихої всім вам ночі. Як завжди, перемога буде тільки за нами. Вам усім максимальних прибутків, мінімального падіжа. Весна йде. Будемо заводити більше птиці. Ну і, звісно, скоро почнеться велике будівництво. Пока-пока, ставте лайк, підписуйтесь на каналчик.